Три аромати для чоловіків, які ми отримали на цьому тижні, від яких в мене розширюються зіниці мінімум в три рази. Перший гармон парі This is not тестостерон. Але друзі, це справжній чоловічий гармон, справжній тестостерон у флаконі. Теплий, пряний, терпкий, дуже густий, з яскравими нотами кориці, алібаному і красивого сандалового дерева. Це те, що. Ну прямо додає чоловічої сили. Другий Стефан Річі Роял Ігл Спорт легкий, свіжий, терпкий, класний дзвінкий аромат для хлопців, для чоловіків, для спорту або для спекотної погоди. Роял Ігл Спорт від Стефана Річі. Ну і третій в цей аромат я закохався одразу. Ношу його вже третій день. Здається, це бадіче з Вікторіс Консорт. Це класний, класний індійський ананас з густим червоним яблуком, з ніжною чорною смородиною, і в нього дуже красива деревина. Це дзвінкий, класний, дуже стійкий, до речі, і з крутим шлейфом аромат. Бадіче з Вікторійсь Консорт обов'язково рекомендую цю трійку спробувати вам прямо зараз.